Так, я чуть не забула, що в мене сьогодні ж е, фотосесія з підписниками. Так, от я і прийшла. Так, а де всі підписники? М, Ого, як їх багато. Я думала, що їх буде трохи поменше. Ну ладно, зараз будемо фоткатися з кожним. По черзі всі підходять до мене. Так. Так, от ми з вами і сфотографувались. Я надіюся, вам сподобалися ваші фотографії. Приходьте на наступну зустріч обов'язково. Ну добре, всім пока. Так, ой, я наконец-то ця встреча закінчилася. Я так устала вже сфоткатися з кожним підписником, їх там сотні. Так, ну от я і прийшла додому. Так, зараз я розберу переносочку черепашечка. Так. Так, от я її розібрала. Так, тепер я зараз быстренько переодінуся в домашню одежу. Вот і все. Ой, черепашка, ти що, хочеш спатки, моя хорошенька? Іди до мене на ручки. О, як миленько. Зараз я тебе переставлю на твою лежаночку. Так, все, можеш спатки. Отак, як же ж ти миленько спиш. М.